Команда Прикарпаття ЗСУ продовжує безпрограшну серію. Дракони здобувають очки на домашньому паркеті, а пантери вибороли дві перемоги на виїзді. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина» щотижнева програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску я розповім більше про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Перемога на виїзді у рамках 14-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги Прикарпаття ЗСУ гостювало у закарпатського Хуста. Відкрити лік голам зуміли гості. Уже на 37-й хвилині свій черговий момент реалізував Андрій Хома. Зрівняти рахунок на табло господарям вдалося у другій 45 хвилинці. Переможний гол франківці зуміли забити всередині другого тайму. М'яч за Дмитром Шинкаренком.
До вашої уваги післяматчеві коментарі наставників обох команд.
Виграли, ну, я думаю, за що десь майстерність у нас була вище, тому що, ну, сьогодні дуже непогано зіграв Хуст. Там, в принципі, була рівна боротьба. І десь більш наша майстерність привела, що ми забили другий гол. Так, скажу, що ми дуже задоволені результатом, тому що заробили 3 очка, але не задоволені грою. Сьогодні дуже ми погано грали. Десь ми не достучалися до хлопців, які деякі вийшли, думали, що буде сьогодні легка гра, десь так, ну, грали не на 100%. Це дуже погано, будемо працювати над цим, будемо розмовляти, тому що, ну, чемпіонат продовжується, боротьба продовжується, всі грають, всі набирають очки, тому треба виходити і на максимум грати кожну гру.
По грі, що можна сказати? Хлопці старалися, хлопці хотіли виграти. Ну, погодні умови, звісно, заважали тому, але низка помилок в захисті, ну, десь хлопці втратили концентрацію і не дозволили супернику здійснити, ну, своє. Але, ну, хочу сказати, ну, багато у нас травмованих. Це, на жаль, заважає нам показувати той футбол, який ми пропагандуємо, ну, і стараємося достойно виступати в першій лізі, так як ми новички, але багато нюансів було. Але, ну, то будемо розбиратися самі, розберемося, все обсудимо і на кожну гру будемо настроїмося як на останню.
Здобути перемогу у черговому турі вдалося і гравцям народного футбольного клубу «Ураган». На домашньому майданчику дракони приймали рівненську команду «Кардинал Рівне». Гра завершилася рахунком 2-0 на користь червоно-чорних. Голами упродовж поєдинку відзначались Артем Ференюк та Петро Шутурма.
Довгий час нам не вдавалося реалізувати багаточисельні створені моменти, ну, тільки віддати належне сьогоднішньому супернику, який, незважаючи на те, що мав кадрові проблеми, показали себе з самої найкращої сторони. І нам було дуже непросто сьогоднішній матч провести, бо, володіючи перевагою, довгий час не забиваючи голи, є Висока ймовірність того, що отримаєш м'яч в власні ворота. І контратаки в їхньому виконанні, і стандартні положення – це завжди небезпека. Молоді хлопці, які хотіли сьогодні довести матчі з нашою командою, що вони гідні грати в екстралізі, вважаю, що їм це вдалося. А стосовно нашої команди, довгий час не вдавалося забити, хоча й створювали моменти, багато було стандартних положень. Розуміємо, що потрібно поправляти, вдосконалювати саме гру при реалізації для того, щоб не доводити матч до такої, скажімо, досить таки тривалої для нас часу такого, що було нервовий стан. Тому будемо працювати над виправленням помилок.
Цього тижня відбулись матчі 1/8 фіналу Кубку області. У результаті гравці «Благо юності» у додатковий час обіграли Покуття. Калуська гарда здобула перемогу над командою «Прикарпаття Тепловик». Прошнів Осадські Карпати у серії післяматчевих пенальті обіграли футбольний клуб «Бурштин». Прут здобув перемогу над Вихором, Пробій переміг у матчі проти СК «Галич», а гравці ФАП виграли у ФК «Студінка». Ураган поступився вільхівцям, а Долинський нафтовик у серії післяматчевих пенальті обіграв Яструб. Баскетболістки клубу «Франківськ» з рахунком 89-60 обіграли команду «Вінницькі блискавки». Поєдинок жіночої суперліги України з баскетболу відбувся 29 жовтня. У складі Франківська найрезультативнішими були Дар'я Конунченко та Оксана Молова. Ця перемога стала четвертою поспіль для «Пантер». Днем раніше вони обіграли баскетболісток команди «Вінницькі блискавки». А у першому турі франківські баскетболістки здобули дві перемоги над київським «Динамо». З 18 до 22 жовтня у Німеччині Відбувався чемпіонат світу з кікбоксингу «Іска». Участь у змаганнях взяли 38 країн та майже 2,5 тисячі спортсменів, серед яких у складі національної збірної України були і франківці. За результатами змагань вони здобули 13 нагород різного гатунку. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.